Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогоднішнє відео про те, як здати на права в Чехії. Ця тема актуальна для багатьох українців, які приїхали сюди жити, працювати або вчитися. Особливо хочу звернутися до дівчат. Якщо ви думаєте, що права – це не для вас, що це складно чи страшно, то я вас підтримаю і розвію всі ваші сумніви. Сьогодні ви дізнаєтеся, як обрати автошколу і підготуватися до навчання, що робити, якщо ви не знаєте чеської мови, як проходить навчання та екзамени, про нові правила щодо кількості спроб, реалії ставлення до іноземців у автошколах та на екзаменах, та мій особистий досвід, лайфхаки і поради. Це відео допоможе вам зрозуміти весь процес та уникнути зайвих помилок. Отже, налийте собі кави чи чаю і давайте почнемо. Чому права взагалі це важливо? Давайте розберемося, чому в Чехії наявність водійських прав може суттєво змінити ваше життя. Перше – це зручність. Так, громадський транспорт у Чехії один із найкращих в Європі, але не завжди автобус чи поїзд довезуть вас туди, куди потрібно. Наприклад, якщо ви живете в передмісті або працюєте у важкодоступному районі, машина стане вашим рятівником. Можливості для роботи. Багато вакансій у Чехії передбачають наявність водійських прав. Особливо це актуально для логістики, обслуговування, ай ті, де потрібна мобільність, або навіть для викладачів, якщо ви їздите між кількома школами чи компаніями. Третє – подорожі та сімейний комфорт. Подорожувати Чехією з машиною – це зовсім інший рівень свободи. Ви можете відкрити для себе такі місця, куди громадський транспорт просто не ходить. А якщо у вас є діти, то права – це не просто про комфорт, а й взагалі про необхідність. І четверте – незалежність. З правами ви більше не залежите від розкладів автобусів чи поїздів, ви самі плануєте свій час і маршрути. Яка ж чеська реальність? У Чехії права – це не просто документ, це символ вашої інтеграції в суспільство. Ви стаєте частиною місцевого ритму життя, і це додає вам впевненості у собі. Як обрати автошколу? Вибір автошколи – це найперший і дуже важливий крок. Ось як знайти ту, що підійде саме вам. Перше – це мова навчання. Якщо ви володієте чеською, у вас буде більше варіантів автошкіл. Якщо з чеською є проблеми, шукайте школи, які пропонують навчання українською, російською чи англійською. Наприклад, у великих містах, як Прага, Брно чи Острава, такі школи є. Друге – це локація. Подумайте про зручність. Якщо вам доведеться їхати через усе місто на кожне заняття, це створить додатковий стрес. Обирайте школу поблизу вашого дому чи роботи, якщо це можливо. Третє – це ціна. Вартість автошколи в Чехії варіюється від вісімнадцяти до тридцяти тисяч крон за повний курс. Якщо ви потребуєте перекладача, це може коштувати додатково п'ять-десять тисяч крон. Графік занять. Дізнайтеся, чи можна обирати вечірній або ранковий час занять. Особливо це важливо для тих, хто працює та має дітей. А ще теорію у деяких школах можна також проходити онлайн. Якщо вам це зручніше, запитайте у своєї автошколи. І п'яте, почитайте, як і про все відгуки, переглядайте відгуки про школи в інтернеті. Це допоможе уникнути недобросовісних інструкторів або шкіл, які надають неякісні послуги. Як проходить саме навчання? Навчання в автошколі ділиться на два етапи, як і в українській автошколі. Це теорія та практика. Теорія – це перший етап, де ви вивчаєте правила дорожнього руху, дорожні знаки, основи безпеки, як діяти в екстрених ситуаціях. Уроки можуть бути в класі або, як я вже говорила, онлайн. Додатково ви отримуєте доступ до мобільних додатків із тестами. Це дуже зручно, бо всі питання екзамену вже є в цих додатках, і все, що вам потрібно, це навчитися відповідати на них правильно. Моя така порада – приділяйте вивченню теорії щонайменше тридцять хвилин щодня, якщо ви повний новачок. Після кожного заняття проходьте тестування, щоб закріпити матеріал. І друге – це практика. Практичні заняття починаються після того, як ви засвоїли теорію. Ви будете водити з інструктором спочатку на майданчику, а потім на дорогах. На перших уроках ви вчитеся тримати контроль над автомобілем, рушати, зупинятися, правильно повертати. Друге – це їзда містом. Найскладніший етап, де ви вчитеся орієнтуватися в міському трафіку. Інструктор буде слідкувати за кожним вашим рухом, тому не хвилюйтеся, як щось піде не так. І третє – симуляція екзамену. Перед реальним екзаменом інструктор покаже вам типові маршрути, які будуть під час тесту. Зверніть увагу також на те, якщо ви навчаєтеся в автошколі в маленькому місті, ваш екзамен буде проходити в маленькому місті. І набагато легше вам буде здати екзамен у маленькому місті, ніж у великому, де є автобуси, трамваї, тролейбуси, багато пішоходів, де є просто шалений трафік із інших автомобілів, де купа правил, кругових об'їздів і так далі, і так далі. Як взагалі проходять екзамени? Перша частина – це теоретична, якщо ви щось знаєте про автошколу, наприклад, в Україні, а планували, чи ми вже ходили, але не вдалося здати на права. Теоретичний екзамен складається із відповідної кількості питань, які потрібно вирішити за, здається, тридцять хвилин. У вас є лише одна спроба, і набрати ви повинні вісімдесят п'ять відсотків не менше. Якщо ви не здасте цей екзамен, його можна перескласти, але за це потрібно додатково заплатити.
І друга частина – практичний екзамен, найскладніший етап. Вас перевірятимуть, як ви дотримуєтеся правил, чи впевнено ви поводитеся за кермом, як швидко приймаєте рішення в складних ситуаціях. Важливо звернути увагу, що із дві тисячі двадцять четвертого року ви маєте лише три спроби, щоб здати практичний екзамен. Якщо не вийшло, доведеться пройти навчання заново, тобто заново заплатити за автошколу. До цього моменту, до нинішнього року, ви мали шість місяців на те, аби здати автошколу. Тобто у вас було незліченна кількість спроб, аби здати практичний екзамен. З цього року лише три спроби. Дуже багато людей, і українців, і чехів, і інші національності не здають екзамен практичний із першого разу, тому що дуже хвилюються. Другий раз вже легше, бо ви знаєте, чого чекати. Але пам'ятайте, що провалити екзамен – це нормально, і самі чехи не завжди здають з першого разу. Наприклад, мій чоловік, який взагалі являється для мене богом у водінні, я вважаю, що кращого водія за нього немає. Я думала, що для нього все це було просто легко, на easy, і він здав все з першого разу. Потім я в нього запитала, виявилося, що ні, він здав це з третього разу. Я зараз також навчаюся в автошколі, дівчата переглядають відео мої в інстаграмі, як це проходить. Часто я публікую про те, як я готуюся і взагалі які додатки використовую, які веб-сайти і тому подібне, і вони задають мені запитання. На ці запитання я хочу зараз відповісти. Наприклад, перше, чи погано ставляться до іноземців? Здебільшого ні, в автошколах ні. Чехи звикли працювати з іноземними студентами, не лише з українцями. Якщо ж ви відчуваєте упередженість, не соромтеся змінити автошколу або інструктора. Якщо це велика автошкола, ви можете попросити змінити інструктора. Якщо це маленька автошкола, наприклад, як моя, у моєму маленькому місті, то там є лише один інструктор, але я жодних проблем з ним не маю. І взагалі інструктори часто працюють із іноземцями, з українцями, із монголами, наприклад, як мій інструктор казав, із в'єтнамцями, із іранцями, із американцями навіть. Тому для них це все нормально. Якщо ж вам не подобається ставлення до вас, то ніхто вас в цій автошколі не затримує, ви можете її вільно змінити. І крім того, якщо ви йдете до автошколи, ви або фізично приходите на місце цієї автошколи, або телефонуєте і вже розмовляєте із інструктором або із менеджером автошколи. Ви вже можете відчути, чи хочете ви там навчатися. Наприклад, я дзвонила до восьми шкіл у моєму маленькому місті для того, щоб дізнатися, коли відкриваються нові курси, тому що я захотіла і хотіла саме зараз. І що я можу сказати, що жоден із восьми людей, які спілкувалися зі мною, не виразив неприязнь, не сказав, що він не працює з іноземцями чи з українцями, не сказав мені ані грубого слова. Всі були дуже привітні, дуже спокійні, відповідали на мої запитання без жодних проблем. Друге запитання від моїх читачів та глядачів: чи можна купити права в Чехії? Ні. Забудьте про це, це суворо заборонено і будь-які спроби обійти систему каратимуться законом. Тут просто ні, і далі пояснювати не буду. Третє, чи потрібен перекладач? Якщо ви не зовсім розумієте чеською, то перекладач може вам допомогти. Але це додаткові витрати з вашої сторони. Якщо ви вже заплатили двадцять тисяч за автошколу, то чи готові ви заплатити ще п'ять-десять тисяч за перекладача? Крім того, не очікуйте, що перекладач буде допомагати вам здавати тести або допоможе вам на практичному екзамені. Ні, це суворо заборонено, він буде лише перекладати інструкції самого інструктора. Тому краще просто вчити мову, щоб уникнути зайвих витрат і залежності від них. Навчання чеською дає вам ще одну перевагу. Ви почнете краще розуміти дорожні терміни, що знадобиться вам під час водіння в повсякденному житті. Тому я раджу одразу починати вчити правила чеською мовою, не українською, не англійською, не російською, а саме чеською мовою. Четверте запитання – чи складно здати з першого разу? Складність залежить від вашої підготовки і від того, як ви справляєтеся зі стресом. Стрес буде обов'язково. На практичному екзамені важливий не лише технічний рівень, але й психологічна витримка. Досвід показує, що більшість студентів здають з другої або третьої спроби. Це нормально, не хвилюйтеся. Якщо ви готуєтесь, то все у вас вийде. П'яте, чи є шанс здати без попереднього досвіду водіння? Так, звичайно, саме для цього існують автошколи. Багато людей у Чехії починають навчання з нуля, наприклад, як я. Інструктори знають, як працювати з новачками. Для того вони там і існують. Трошки хочу вас змотивувати для тих, хто боїться почати. Багато українців вже пройшли цей шлях і успішно здали на права. Навіть якщо спочатку вам здається, що це неможливо. Давайте згадаємо, чому не варто зупинятися. Перше, права відкривають нові можливості, ви станете мобільними, незалежними і більш впевненими у своїх силах. Друге, це чудовий приклад для ваших дітей, вони бачать, як ви долаєте труднощі і досягаєте цілей. Третє, це реальний крок до інтеграції в Чехії. Водійські права вам допоможуть відчувати себе частиною місцевого суспільства. І четверте, це навик, який залишиться з вами назавжди. Навіть якщо ви зміните країну чи переїдете назад в Україну, права будуть корисними завжди. Отже, здача на права в Чехії – це реальне завдання, яке потребує часу, зусиль і терпіння. Але воно того варто. Навіть якщо здається, що все складно, пам'ятайте, чим більше ви практикуєтеся, тим впевненіше ви почуватиметеся. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Розкажіть, чи проходите ви зараз навчання, чи, можливо, тільки плануєте. А ще поділіться, будь ласка, своїм досвідом, якщо ви вже здали екзамени. Можливо, ваші історії допоможуть іншим.
Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, якщо це відео було корисним для вас, діліться ним із друзями, які також хочуть отримати права в Чехії. Успіхів на дорозі і до зустрічі в наступних відео. Па-па!